Чарівна зоряна ніч. Скільки довгих, виснажливих днів провели пастухи за годуванням, захистом і турботою про свої отари. Скільки ночей вони провели, дивлячись у зоряне небо. Цікаво, про що вони думали та чи багато молилися там, на схилах гір. Однієї з таких звичайних ночей, коли пастухи просто займалися своєю роботою, небеса вилилися на схил гір, аби доставити їм особливе послання. Це просто неймовірно. До них прийшов обіцяний Спаситель. Їм сказали, де знайти немовля. Їм сказали, де знайти Месію. Вони мали побачити Бога. Їх запросили побачити Бога. Якби новонароджений Спаситель народився в палатці, то пастухи навряд чи були б у верхній частині списку гостей. Однак для хліва вони були одягнені відповідно, тож, прямуючи туди з візитом, відчували себе комфортно. Цікаво, чи не є частина послання пастухам послання нам? Бог хоче зустрітися з нами посеред нашого звичайного життя і відкрити, хто він такий. Він близький, люблячий Бог, який вирішив прийти до нас у вигляді безпомічної дитини у простесенькому хліві. Ісус – це дар любові, милосердя та благодаті. У нього є сила врятувати нас. Який ж він неймовірний Бог! Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. До Ефесян два чотири.